Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, маємо вихідний, маємо день. Ну, хто має вихідний, хто має, звісно, працю, то вже тут. Але маємо день для Бога. Маємо день для Бога і день провести з Богом теж можемо. Не обов'язково, але можемо. Бог нас принаймні до того заохочує. І Марія нас заохочує проводити кожен день з Богом. І Бог чекає на тебе сьогодні, щоб ти з ним провів час, годину на пустині, може, сходив. Бо вчора ти не ходив, я знаю, що не ходив ти вчора, не ходила на пустиню, то сьогодні треба піти. Сьогодні найкраще для того час. Така є пастка велика, я про неї дуже часто кажу, що нема вчора, нема завтра, є тільки сьогодні. Бо твоє завтра знову буде сьогодні. Ну, і через 3 секунди буде знову сьогодні. <laughs> І постійно секунда це каже сьогодні, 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 сьогодні. І пастка жити завтрашнім днем або минулим, вчорашнім днем. Є тільки сьогодні, більше нічого немає. Бо ти не можеш сходити в завтра і принести мені звідси, або сходи завтра і скажи, як там буде. Не можеш, не можеш, бо то не належить тобі ніяким чином. Тільки сьогодні, сьогодні. І сьогодні Господь кличе тебе і хоче з тобою спілкуватися. Не завтра, не через 10 років. Невідомо, що ти там буде через тих 10. Невідомо, що завтра буде, через годину, що буде, невідомо. А ти вже десь літаєш в облаках. Це така пастка, це не тільки ти і я. Всі, всі навколо. У нас таке суспільство, що ми втягуємось. Сатана так зробив, що втягуємось в завтра, або в минуле, або в майбутнє. Але щоб тільки не бути в сьогодні, не радіти сьогодні, не перемагати сьогодні, бути десь, десь там. Ну і сьогодні заклик, будь сьогодні, живи сьогоднішнім днем і роби те, що ти хочеш зробити колись сьогодні, бо завтра не існує. І сьогодні у нас буде 25 червня 2006 рік. Дорогі діти, з великою радістю у своєму серці дякую вам за всі молитви, які приносите цими днями в моїх намірах. Знаєте, дітоньки, про це не пошкодуєте ні ви, ні ваші діти. Бог нагородить вас великими благодатями, ви здобудете життя вічне. Я близько вас і дякую всім тим, які за всі ці роки прийняли мої послання, провадити їх у життя і вирішили вибрати святість та мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні Марія нам каже, ви всі будете на небі.
Ну, не всі, а всі, хто вибрали. <laughs> Всі, хто вибрали дорогу святості і миру. <laughs> Ну, направду вона каже, з великою радістю. Марія каже сьогодні, з великою радістю у своєму серці дякую тобі за всі молитви, які приносиш цими днями в моїх намірах, принесла в моїх намірах. Знай, дитинко, про це не пошкодуєш ні ти, ні твої діти не пошкодують. Є діти в тебе сьогодні? Якщо ще нема, то вже не пошкодують. А якщо вже є, то вже не пошкодують. Ну, тобто, ви зрозуміли мене. Діти твої не пошкодують. Діти будуть мати, Марія каже, Бог нагородить тебе великими благодатями і здобудеш життя вічне. Тебе і твоїх дітей, і твоє покоління. Ну, можна і так сказати, що твоє покоління. Тому бачимо, що для дітей найкраще, що ми можемо зробити сьогодні, то молитися. Молитися в намірах Марії. А Марія нас заохочує молитися кожного дня за різні наміри. Тобто там вона каже молитися за тих, хто не пізнав Божу любов, там молитися за священників, там молитися за богопосвячених, там за місіонерів. І так в різний спосіб ми постійно молимося в її намірах. Каже, я близько, близько тебе. Знову Марія сьогодні вже другий раз каже, що я близько тебе. Нам казала, коли в четвер, здається, що близько, близько тебе. І сьогодні каже, я близько тебе і дякую тобі, який всі ці роки прийняв мої послання, провадив їх у життя і вирішив вибрати святість та мир. Чи ти сьогодні вирішив провадити всі послання Марії? Вирішив вибрати святість та мир? Чи ти ще обираєш, чи ти ще так десь, ну, наполовину там, наполовину там, десь, а я не знаю, може, а може ще хочеться до гріха повернутися, ну і бо спогади там. Але ти сьогодні що обираєш? Не дивись на своє вчора, на позавчора не дивись. Сьогодні обери цю дорогу святості та миру. І вже завтра ввійдеш ти новою людиною. Але завтра не буде. Кожен день є сьогодні, і твій вибір має бути сьогодні остаточний. На всі сьогодні, які ще будуть далі. Тож, обираємо святість та мир, будемо благословенні ми, наші діти, наші покоління, наші внуки і правнуки. Будьте благословенні. Благодать вам, мир, радість з Меджугор'я. Па-па.